сім сім п'ять, з вами сім сім п'ять. Слухай, тебе також дратують оці непотрібні стандартні програми Windows, що ніяк не видаляються? Ну, насправді видаляються. Дивись, відкриваємо PowerShell з правами адміністратора. Тепер треба знайти повну назву небажаної програми. Пишемо команду getAppxPackage, отаку вертикальну риску, findstr та назву, як ми її знаємо. Ну, people, наприклад. Заголовні букви зберігаємо. Натискаємо Enter, і нас цікавить рядок package full name. Копіюємо його. Тепер пишемо команду remove appxPackage, вставляємо повну назву, Enter. Ось і все. Ну, давай бонусом розкажу, як позбутися Кортани. Жодного разу не користувався цим голосовим помічником. Ну, тут просто намудрили з назвою, шукати треба ось ці значення. А далі ти знаєш, і до побачення, Кортана! Будь уважний, не видали щось реально потрібне. Лайфхак був корисним? Звертайся.